Добрий день, шановні члени журі, учасники та глядачі. Мене звати Матвій. Мені п'ять років та аж десять місяців. Це мій дружбан Дарій, йому теж п'ять років. Хочу вас запитати, чи ви колись замислювались, чому я посміхаюсь, коли бачу свого друга? Чому нас гріє серце, коли бачимо, як люди підтримують одне одного? Поважають, діляться радістю і допомагають у біді. Все дуже просто. Коли у друзів лад, всякий тому рад. Цей вислів хоч і простий, несе собі велику мудрість. Дружба – це наче вогонь у каміні, що гріє не лише тих, хто сидить поруч, а й тих, тих, хто просто проходить повз. Але справжня дружба не може існувати без злагоди й довіри. Саме це те, що на чому тримається дружба. Бо коли друзі сваряться, зникає тепло, радість, та на їх місце приходить страшенний холод. Недарма кажуть, якщо друзі в злагоді, їм і вороги не страшні. І будь-які труднощі можна подолати. Бо дружба – це сила, а рада дружбі – це подвійна сила. Тож, дорогі друзі, плекаємо нашу дружбу. Бережімо згоду, бо в цьому і є справжнє щастя. І, ха- і нехай кожен з нас стане тим другом, чия присутність дає мир, чия посмішка лікує, чия підтримка надихає. Дякую за увагу. До побачення.